У росіян, у них справді, от про відчай, про який ви говорите, чи це чергова пастка? До прикладу, вони хочуть відтягнути там ці питання, розтягнути якось там мирні перемовини. Чи вони справді вже настільки виснажені, вони розуміють, що в них ситуація настільки критична і чим далі буде гірше, що вони справді хочуть цих мирних переговорів?
Звичайно, ну не сильно вони виснажені, не слід їх теж недооцінювати. Вони хочуть скоротити витрати на війну, вони хочуть перегрупуватися, вони хочуть зупинити війну, зафіксувати території, перегрупуватися з новими силами кинутись на Україну. Тут нічого немає, нічого дивного немає. І тому вони всіми силами хочуть змінити, не допустити контрнаступу, вони хочуть зупинити постачання зброї в Україну, щоб залишити Україну один на один з ними, а потім розправитись. От коротка їхня стратегія. Більше нічого там не відбувається.
Угу. Ще хочу вас запитати про візит Лукашенка до Москви. От зазначалося, що найближчим часом він відвідає Путіна. Нещодавно він дав ось такі коментарі, що зі мною все ніби як добре, ще довго вам прийдеться так зі мною там жити, працювати. От я там не збираюсь вмирати і все таке він говорив. Але справа не в тому. От існує така думка серед експертів про те, що Росії вже набрид Лукашенко, і вони намагаються таким чином поставити там свою людину, щоб тим самим і Білорусь прибрати до своїх рук. Хоча вона і так є підконтрольною, можна сказати, ну не підконтрольною, так, а під великим впливом Росії, але не можна сказати, що вона незалежна. От, чи справді піде Путін на те, щоб замінити Лукашенка найближчим часом? Адже остання заява Лукашенка була яка? Про те, що ті протиріччя, які існують між нами, їх взагалі не має бути. Це він говорив про там керівництво Росії і про Путіна, зокрема. От що ви з цього приводу думаєте?
Ну, Лукашенко таке говорить 28 років, в принципі, активно продаючи Росії ідеї фантомних болей від розпаду Радянського Союзу, обмінюючи це на конкретні кредити, доступ до російського ринку. В обмін на це він обіцяє приєднати Білорусь вже завтра до Росії, і так відбувається 28 років. Якби росіяни могли, вони б давно поміняли Лукашенка. У них немає ніяких кандидатів для того, щоб поміняти Лукашенка, який би мав би такий же самий авторитет, який би міг втримати ситуацію в Білорусі, щоб вони не витрачали теж ресурс на це і багато чого іншого. Тому що, звичайно, що вони його ненавидять, але іншого немає. І тому вони, в принципі, змушені з ним миритися. А було, якщо він навернеться, дай Боже, так буде, швидко, то, звичайно, вони вже будуть діяти по обстановці.
Обстановка може в дійсності полягати в тому, щоб заміняти його якоюсь керованою людиною або йти на офіційну окупацію Білорусі для того, щоб її втримати, тому що це стратегічно дуже важливо для Росії. Але поки Лукашенко знаходиться при владі, вони будуть з ним миритися.
Угу.